Як не дивно, минув вже цілий рік, як існує мій канал. Тому в сьогоднішньому ролику я вирішила поговорити з вами про те, що саме привело мене на YouTube і що підштовхнуло створити свій власний канал. Отже, вітаю всіх на каналі Совушки Рукодільниці. Гарного вам настрою та приємного перегляду! Я, як той цар з мультику про шамаханську царицю та трьох богатирів, до речі, обожнюю ці мультики, почну здалеку. Вишивати хрестиком, як і в'язати крючком та спицями, я навчилась ще будучи в школі. І, як годиться, з певною періодичністю чимось та й щасливила свою маму. А вона, знаєте, дуже любить квіти, а особливо соняшники. Не те, щоб я не любила квіти, але натхнення вишивати їх не маю. Ну, можливо, деякі дизайни колись і вишью, але ну, не про те зараз мова. Так от, не пам'ятаю я вже, який то був рік, це мені може підказати, до речі, моя кумася, якщо в мами запитає. Але побачила я, будучи у них в гостях, як тьотя Катя відшиває дуже гарні соняшники. І вирішила, що й мені потрібно буде відшити їх. Адже в мене мама їх так любить. На чому ми й домовились, що по закінченню роботи я отримую схему цих квітів. Треба обмовитись, що на той час ні різниці в ниточках, ні різниці в канві я ніякої не бачила. Та й взагалі не уявляла, що їх таке різноманіття. Але завдяки щасливим обставинам ниточки потрібно було купувати Д М С, близько шістнадцяти відтінків, та й канву я придбала Цвайгарт, і як потім дізналася, шістнадцятого каунту, мого улюбленого. Ну, як ви розумієте, соняшники відшивались не по набору. І взялася за роботу. На той час вишивала я по кольорах, зрозуміло, що без розмітки, і що ще важливо, на громадних пластикових п'яльцях, що й складала основну проблему. В мене епопея з одним листочком затяглася на енну кількість років. От не йшло воно й капець якийсь. Коли в минулому році я все ж таки взяла себе в руки, вирішила, що мені конче необхідно закінчити ці соняшники. Я прознала про таке поняття, як станочки для вишивки. Виклінчила для себе станочок. Станочок три в одному. Огляд на нього є на моєму каналі, я залишу в інфобоксі силочку, кому цікаво.
Так от, поки його фарбували, він до мене їхав, я відкупала всі ниточки та канву з цим нещасним листочком. Там ні про які рівні хрестики не було мови. І мені зовсім не кортіло продовжувати там, де я зупинилась. І відповідно, я почала вишивати з іншого місця. І плюс до всього вирішила пошукати в інтернеті можливе існування якоїсь іншої там техніки відшиву. І так я дізналась про парковку. Вперше прочитала про неї на сайті, якщо не помиляюсь, Золота інфо. Не особливо зрозуміла і почала шукати відео з наглядними поясненнями. І так я набрела на відеоролики Олесі Кростіч. На даний момент вона перейменувала свій канал, якщо не помиляюсь, він читається як All Anna, де вона дуже детально все пояснювала і за парковку, і за бекстіч, і взагалі саме після неоднократного перегляду її роликів я зрозуміла, що обов'язково створю свій власний канал. Настільки вона мене надихнула. Я на її канал потрапила якраз на період відшиву спільного проєкту «Будиночки». І також зрозуміла, що першим моїм відеороликом буде участь в якомусь наступному спільному проєкті. Тому мені конче необхідно було закінчити вже соняшники до початку нового проєкту. Так от, переглянувши уроки по парковці, я зрозуміла, що мені необхідно розмітити канву. А для цього мені необхідно купити маркер. Зрозуміла, що у нас маркеру ніякого не було в найближчих офлайнових магазинах, все ж таки не Київ. Тому почалась моя епопея блукання по інтернет-магазинах. Я ознайомлюсь з новими для себе поняттями, з різноманіттям ниточок, різноманіттям наборів, фірм, аксесуарів, органайзерів. Коротше, в мене кипіла голова, <laughs> це було страшно. Але ж все ж таки, віднайшла я той маркер, я замовила і маркер, і набор, ну, все як має бути. Але ж поки ж він прийде, поки це все відбудеться, а руки то вже чешуться відшивати. Ну і зрозуміло, що я роблю, я беру лінійку і беру простий олівець. Не робіть цього ніколи. <laughs> Але поки я розмічала свою канву, а розмічала її через п'ять хрестиків, Так як треба умовитись, що схема даних соняшників, вона розбита на клітинки п'ять по п'ять, а не десять по десять. І вже якось з цього періоду, якщо ви уважно слідкуєте за моїми роликами, то я всі роботи намагаюся розбивати п'ять по п'ять клітинки. Набагато мені зручніше сприймати схеми, набагато швидше я працюю в такому режимі. Так от, поки я розмічала, я зрозуміла таку річ, що я провтикала п'ять хрестиків. Тобто, поки я шукала ролики, намагалася зрозуміти про парковку, я продовжувала вишивати в новому місці, я відшила ще один гарненький листочок, розмітила роботу і зрозуміла, що мені щось прийдеться випарювати. Це для мене була величезна травма, але я так собі ще подумала, що в кінці кінців, враховуючи так, як мені не подобався цей листочок з цими нерівними хрестиками, то його якраз його і випорю. Я й думала його випорювати, але думаю, м-м, так же шкода, шкода ж випорювати свою роботу, а це вже ж треба. Ой, випорювала я той листочок і ревіла <laughs> біля нього. По ночам сиділа і оце, і оце гралася. Якраз на той період, поки я оце гралася з цим листочком, я дивилася Людочки Джі Джі відео. <laughs> Ознайомлювалась з усім іншим рукодільчим ютубом, з усіма дівчатами. Випорола я цей листочок, з горем пополам трошки надрізала канву, але це не так вже й помітно було. Приїхав вже маркер, приїхало все, що я замовляла, я вже нормально розмітила всю іншу роботу і поступово потрошку її відшивала. Почала приймати участь у вишивальному марафоні в Інстаграм. Доволі цікаво було і, і приймати участь, і мені дуже подобалось, як відшивається робота парковкою. Таке відчуття, немов ти замальовуєш картину. З цього всього я можу зробити такий висновок, що парковка – це моє, розмітка роботи п'ять на п'ять – це моє, без маркеру я вже жити, мабуть, і не зможу. І по кольорах відшивати, ну, важкувато, треба хоча б в якихось рамках. Повністю роботу вишивати спочатку одним кольором, потім іншим, я не здатна, я обов'язково десь да помилюсь. Ну що, ви там ще не позасипали? Я надіюсь.
Ну, як результат, ви розумієте, що все закінчилось благополучно. Я все встигла вишити. Олівець у мене відмився, я його тричі відмивала. Я все оформила. Ось така краса висить тепер у мене в залі. Мама дуже нею любується, дуже подобається ця картина. Такий гарненький багет з імітацією паспорту. Скло антиблік, так як багету тут немає. Взагалі вважаю, що антиблік можна ставити навіть якщо є, ну, два паспорту. Якщо вже три, то то буде занадто. Багет я підбирала під ось цю картину. Бачите, все-таки мама моя дуже-дуже любить соняшники. Вони доволі таки схожі, ці два багети. Трошки внутрішнє паспорту структурою відрізняється. Але загалом вони дуже гармонійно виглядають поряд. Так що отака епопея моя з цією роботою, з моєю появою на YouTube. Тепер, я думаю, ви розумієте, чого я не знімала ніяких таких тагів про вишивання, бо тут розповідати то окрема історія. Отже, всім дякую за увагу, всім хорошого настрою, пухленьких хрестиків, рівненьких бісеринок і позитивних емоцій від ваших робіт. До наступної зустрічі! Бувайте!